Удар головою у футболі – це, погодьтеся, один з найефектніших моментів гри, але водночас і один з тих, що викликає найбільше побоювань. Правильна техніка – це те, що відділяє видовищний гол від непотрібного ризику. Давайте розберемося, як перетворити цей елемент на свою сильну сторону, поєднавши потужність із безпекою. Багато хто, особливо на початковому етапі, просто боїться бити головою. І це ж абсолютно зрозуміло. Сама думка про м'яч, що летить тобі в обличчя, ну, не дуже приємна. Але чи справді це завжди має бути боляче? І ось тут хороша новина. Абсолютно ні. При правильному виконанні удар головою не завдає жодного болю. Вся справа в тому, щоб використовувати тіло як єдиний механізм, а не просто, знаєте, підставляти голову під м'яч. І перше, з чого все починається, це точка контакту. Розуміння, чому ми використовуємо саме лоб, це буквально фундамент усієї техніки. Ключовий момент – це точка контакту. І тут жодних компромісів. Не маківка, не скроня, а саме центральна частина лоба. Чому? Бо це просто найтовша і найплоскіша кістка черепа. Вона, по суті, створена природою, щоб бути ідеальною для безпечного та точного удару. Використання лоба дає нам одразу три ключові переваги. По-перше, звичайно, безпека. Так захищені більш вразливі зони голови. По-друге, точність. Плоска поверхня лоба працює як така собі платформа, що дозволяє чітко спрямувати м'яч. Ну і по-третє, контроль. Можна не відводити погляд від м'яча аж до самого моменту удару. Гаразд. Тепер, коли ми знаємо, чим бити, давайте розберемо, як саме це робити. Увесь рух можна умовно розкласти на три чіткі послідовні фази. Це підготовка, сам удар та завершальна фаза. Дуже важливо сприймати це не як три окремі рухи, а як єдиний плавний цілісний процес. Зараз ми вивчимо його крок за кроком. Все починається з підготовки. Ноги стоять трохи ширше плечей для стабільності, коліна злегка зігнуті, ніби пружини, очі, звісно, сфокусовані на м'ячі. І ось ключовий рух – відхилення тулуба назад. Це не просто замах, це ніби накопичення енергії в м'язах кора, яку ми от-от вивільнимо. Ця аналогія, по-моєму, ідеально все пояснює. Тіло не просто пасивно чекає на м'яч, воно активно накопичує потенційну енергію в м'язах кора та спини, щоб потім вистрілити нею в момент удару. І ось настає момент істини. Головне правило – не чекати, поки м'яч вдарить, а атакувати його.
Різким рухом усього тулуба вперед потрібно зустріти м'яч точно центром лоба. І пам'ятаємо про безпеку. Рот закритий, зуби стиснуті. Це щоб випадково не прикусити язика. Удар не закінчується в момент контакту. Це дуже важливо. Рух продовжується. Тулуб ніби проводжає м'яч, передаючи йому максимум імпульсу. Це не лише додає сили удару, але й допомагає миттєво відновити рівновагу та залишитись у грі. Ну, щоб остаточно закріпити правильну техніку, дуже важливо розуміти, чого робити не варто. Давайте розглянемо три найпоширеніші помилки. Отже, погляньмо на ці ключові помилки. Удар маківкою – це не лише боляче, але й абсолютно неточно. Закриті очі в момент удару – це просто повна втрата контролю, така собі лотерея. Ну, а спроба вдарити лише за рахунок руху шиї призводить до слабкого удару та створює небезпечне навантаження. Правильна техніка – це завжди удар лобом з відкритими очима та задіянням усього корпусу.
Теорія – це чудово, але без практики нікуди. Ось проста і абсолютно безпечна вправа, яку можна виконувати будь-де, щоб відточити самі основи.
Починати варто з легкого м'яча. Це ключ до впевненості. Просто підкидаємо його невисоко перед собою, завдання виконати повний рух, відхилити тулуб назад, піти назустріч м'ячу і м'яко вдарити його лобом так, щоб він повернувся просто в руки. Сконцентруйтеся на тому, щоб очі залишалися відкритими і на відчутті правильної точки контакту. Сила тут не головне.
Отже, яка головна думка з усього цього? Все дуже просто. Потужність удару головою народжується не з грубої сили, а з правильної техніки. А в основі правильної техніки завжди лежить безпека. Коли є впевненість у своїх рухах, тоді можна вкласти в удар всю енергію тіла. Тож, можливо, питання не в тому, як бити сильніше, а в тому, як бити розумніше.